чат, і ми так розраховували на Татарстан і обговорювали, що ключ до розпаду цієї імперії він є в Дагестані, дуже складна республіка. Хоча всі північно-кавказькі народи, вибачте, такий довгий вступ, всі північно-кавказькі народи говорять, от ви переможіть, а тоді ми теж повстанемо. І всі сподівання були на Татарстан. І ось таке сталося. То як?
Зараз в мене щось там телефончик, ну добре.
То не страшно.
Татарстан – це дуже цікава історія. Чому? Тому що це друга найбільша нація на території сучасної Росії, саме Татарстан. І це нація з дуже серйозною державністю. Тобто можна сказати, що державні традиції достатньо глибокі, тому що нинішні татари – це десь відсотків на 70 нащадки булгар. А булгари – це мешканці, до речі, колись мешкали на території України, тюркські племена, такі з Гунського союзу племен, і близько 6-го, особливо 7 століття, після конфлікту з хазарами, вони переселилися частина на Балкани, частина на Північний Кавказ, частина аж в Македонію, а частина на територію Поволжя. І, власне кажучи, нинішні казанські татари дуже значною мірою нащадки цих булгар. Тобто вони як народ існували дуже-дуже давно. І мали державність, в тому числі Казанське ханство, тобто дуже багато їм платили данини московити, коротше, плазували всіляко перед Ордою. Ну, можна сказати, що ну, колись вийшла заміж візантійська принцеса за московського князя, і вона сказала, що вона і не думала, що вона вийшла за татарського раба, і що дуже шкодує з цього приводу і так далі. Ну, коротше, от Московія була татарськими рабами. А потім що вони зробили? Потім вони винищили підступно дуже, винищили цю Казань. Ви знаєте, мабуть, такі вислови «казанський сирота», це було дуже смішно для московитів, сирота казанська. А насправді, ну, як кажуть, одна з версій, що вбивали поголовно всіх дорослих, хто вище від колеса воза. Тобто менше колеса воза, відповідно, залишали як рабів собі, а хто вище колеса воза, всіх вбивали. Відповідно, позалишалися ці казанські сироти, які ходили там злиднями ці діти. Це одна з версій, достатньо, так би мовити, обґрунтована. І крім того, крім винищення Казані, була організація, до речі, голодоморів по відношенню до татар, особливо по відношенню до астраханських татар, тому що було два ханства, астраханське і казанське. Московити повиганяли з Казані. Спочатку в Казані взагалі не можна було жити татарам, взагалі в фортеці. І та сама історія в Астрахані.
Тобто вони їх виганяли і всіляко там знищували їхню верхівку, по суті, проводили геноцидну політику. Потім була така політика, що вони повністю почали з 18 століття, особливо там руйнувати ідентичність, в тому числі релігійну ідентичність. Ну, коротше, все це закінчилось чим? Закінчилось тим, що раніше колись були казанські татари, відповідно, в князями великими, а потім з них почали насміхатися. От в 19 столітті російський філолог Даль уже записав такий вислів москвитянський, ну тобто російський, коли вони хотіли принизити татар, розповідали їм «князь, продай мила». Тобто звели з справжніх князів, яких було дуже багато серед татар, князь продай мила. Тобто вони стали чорноробами. І колись це Казанське ханство, воно було надзвичайно багатим, цей булгар взагалі. Він був торгівельним, туди ходили, до речі, наш Володимир Великий колись ходив, воєвода, і з цими татарами, з булгарами, точніше, домовились, що не будуть з ними воювати до тих пір, доки камінець тоне, а відповідно дерево плаває. Тобто назавжди мир. І князь, воєвода київського князя Володимира сказав: підемо пошукаємо лапотників. Тобто ці булгари, мовляв, вони в чоботях, і ну, це наш запис нашого літопису, і це свідчить про якусь ідеологію. Тобто, коротше, з булгарами мир, тому що вони в чоботях, вони багаті і данини давати не будуть. Давайте підемо данину здирати з лапотників, тобто з предків сучасних росіян. От така у нас була історія взаємодії з цим булгаром. Була торгівля, були походи, ну різне було, коротше. І московити звели до сьогоднішнього стану, коли заборонили фактично, ну, татарською мовою, її постійно витискають. От нещодавно в Казані було проведено соціологічне опитування, і виявилось, що більшість учнів вважають рідну мову татарською. І московити почали дуже від цього серйозно, так би мовити, їх почало тіпати. Тому що навіть ті татари, які не розуміли татарської мови, які не говорять татарською мовою, вони десь в душі татари, вони зберігають цю ідентичність і говорять, що це їхня рідна мова, а особливо це серед молоді. І почалась нова хвиля русифікаторських цих дій. Тобто татарам заборонено, власне, абетку мати, яка у тюркських народів у всіх на латиниці, на основі латиниці, це для них легко, за турками вони слідом пішли, всі тюркські народи, а татарам забороняють це. Потім у них в школах навчається менше чверті населення навчаються на місцевою мовою татарською. Тобто фактично відбувається такий розкол татар всередині на татаромовних і російськомовних. Коротше, намагаються всіляко їх розчинити.
І, коротше, довели цих татар до того, що, в принципі, це народ достатньо роботящий. Чесно кажучи, більшість земель, ну, які в Росії виглядають більш-менш ухожено, там, як правило, значна частка або татар, або якихось інших тюркських народів сусідніх, наприклад, башкір, особливо татар. І це є щира правда. От от така історія цього всього, що я
Ні, ну хочете знати більше, подивіться на